Зараз я вам розкажу, як просто і банально, без ніякого напряга дурять в інтернеті людей. Така ситуація відбулася. Я надіюся, я вам це відео просто покажу, щоб ви знали, що купляти таке не можна. Получається така ситуація. Є в мене тютя Люба, одна така знайома, хороша, і вона купила туї. І каже мені: "Богдан, підійди там, покажеш мені, побачиш, які я туї офігенні купила. Підкажеш, може якось їх підживити. Тобто, ну, розкажеш, як їх правильно посадити", тому що в інтернеті мені навіть сказали, там написали, виходить, таке покрокову інструкцію, як правильно посадити, назва і все. Я тільки прийшов, я офігел. Я просто офігел, як побачив це. Люди навіть не напрягають, щоб обманути. Ну, з другого боку, кажуть: "Тьотя Люба, а ви де були? Чого не подумали головою? Ну як таке може бути в природі?" Коротше, я сам таку зробив, екземпляр такий, взяв тьоті Люби екземпляр. Зараз я вам покажу, якщо вдруг натрапите на такі сайти, спитайтеся когось. Та навіть мені скиньте фотографію, я подивлюся, скажу, ну не існує таких в природі декоративних туй. Ідемте, я вам зараз покажу, щоб ви просто понімали, що буває продають в інтернеті. Та-дам! Ice Bracket. Шутка, ніякий це не Ice Bracket. Це просто покрашена туя. Без ніякого напряга. Балончиком, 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 балончиком. Добрий день. Знизу отака, а зверху та-дам! Ось така. Не буває таких туй. Люди добрі. Якщо заказуєте, то не ведіться на таке. Ну що це за туя? Ну що, ну ж видно реально, що покрашено балончиком. Тобто такі в інтернеті продають, буває, туї. Тому добре, що вона взяла кілька штук. Ну як кілька штук? Привіт. Три. Тобто, виходить, 250 гривень плюс пересилка, ну 1000 гривень пішла. Ну, а зато який контент буде. Тобто, поняли, да? Покрашена з балончика туя. От і все. І що саме головне, я її тут теж ось лишив, щоб вона стояла, привлікала людей, да? І я їм показував, приходили люди, я їм казав, що таке купляти не можна. Все. Ой, люди добрі, люди добрі.